Пробація – прогресивний підхід до виконання покарань, що передбачає покарання без ізоляції від суспільства. Такий спосіб покарання допомагає правопорушникам, які не становлять небезпеку для життя і здоров'я інших людей, виправитися, не втрачаючи сімейні відносини, роботу, житло, тобто усе необхідне для правослухняного життя. Пробація важлива для держави та суспільства, оскільки попереджає вчинення повторних злочинів, але обходиться державі в десять разів дешевше, ніж ув'язнення. При цьому варто пам'ятати, що цей шанс надається законом правопорушнику лише один раз, а невиконання умов пробації призведе до більш суворого покарання. Основною цінністю державної установи Центр пробації є персонал. Зараз ми впроваджуємо професійні стандарти інноваційних принципів сучасної моделі ейч ар-менеджменту, що застосовуються у роботі з персоналом. Наш центр втілює у життя нові практики в системі добору та адаптації працівників. Докладаємо максимум зусиль, аби встановлення пробації в Україні відбувалося згідно з європейськими стандартами та з метою забезпечення безпеки суспільства. Ефективний добір персоналу та його адаптація – це ще один впевнений крок задля підвищення безпеки суспільства.